Всім привіт! Сьогодні у нас настала більш-менш хоча б тепла вже погода. Є і настрій, і можливість займатися трішки покраскою, трактором. Тобто зараз передню рамку тут, де під бак і опора циліндра на лопату зачиститься, погрунтується, покраситься, замонтується бак, поставиться капот. І я думаю, на цьому поки що все. Передня балка краситися не буде. Це вже в дальнішому, як будуть кошти, щоб вкладати, нема смисла. Хай хоч трошки трактор все має оправдати. І трошки перейдеться до кабіни. Побачимо, що там можна буде зробити своїми руками, що треба буде купляти. Різинки то сто процентів треба буде заказувати. Так що таке. Сам процес зачистки я вже показувати не буду. Зачищу, покажу сам результат, потім покраски, ну, помонтую якось так. Бачимо, як я зачистив. Тобто по кріплення, де я зможу зачистити, де я можу покрасити, так я покрасив. Тут було налуджено, заварено, тобто, бачите, стисав, зробив таку канавку, буду проварувати, бо тут тріщина пішла. Ось. Тут я теж почав стесувати, але ще, бачите, до кінця це не стесав. Тут нічого не буду зачіпати, так як воно твер... получається, я кажу, тверде. Е, так як воно суцільне, немає тріщин, навіть не буду його зашліфовувати. Тут теж зроблю канавку, добренько провару і буду ґрунтувати. Бачимо, загрунтував, покрасив. Ось рамку. Погода поки дозволяє, швидко сохне. Порівняно з цією рамкою, трактор, звісно, виглядає печально. Але так як я не маю багато часу, щоб займатися ним повністю, тобто знімати всю рамку, знімати навісне, знімати бачки, все, як то кажуть, файно обробити. Тут рама груба, вона гнити не буде, красоту мені наводити не потрібно. Е, робиться більш-менш саме основне, яке було, наприклад, там поварено, щоб воно так в очі не кидалося. Ось, кабіна буде само собою робитися. Колесо треба буде теж розбортувати, зробити гулю раз. Під крилками все обробити два, колесо покрасити три. Потім буде переміщатися бак. Як вже буде переміщатися, само собою він демонтується, обробиться, покраситься, виставиться, як він має бути, тому що там буде навісне. Ось, на погрузчик. Ну, якось так. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляди.